Опять починається відео із того, те, що вибрати ждем. Оце. Оце повідомлення ми ждем. Тут якраз везде свободно. Почти везде. Вибирай, щоб, коротше, вибери, будь ласка, щоб два місця було. Збоку в тебе місце було.
Я Знайшла.
Вільно.
Я вже зробила.
Ти біля. Ти можеш попригати в ліс?
Окей, у мене вообще починає ще база. Причому.
А, я бачу, воно, ми сусіди вже. Я вже гуляв в цю ігру, прикольно.
Я оце гуляла ігру, але до мене щось не сильно так прикольно було.
Спавін. Погнали. На-на-на. Погнали, туди нам надо. Ти в другу сторону їдеш.
Мені ось показує.
Ну хорошо, їдь туди. Я з тобою поїду за підтримку. Бо я так пам'ятаю, я просто туди не їздю. Це довго буде дорога. А! Я дрифт. Я тільки що в дрифт війшов. В поворота. Ай, я. Ё-моё, зараз я війду в кришу. О, все. Я бачу твої ці сліди трошки. Тільки що. І що там таке?
А ти вообще за мною їдеш или нет?
Да.
І де ти?
Я зараз мост переїжджаю.
Я до туди ще не доїхала, ти о чому? Я тільки зараз приїжджаю.
А тебе на ньому немає. А, дивися. <laughs> Ми другими дорогами поїхали. Подивись збоку. Ззаді.
Дивлюсь.
Збоку тепер.
А,
Ну, то теж дорога, але вона, поняла, довга дуже. Сильно довга.
Ага. Дуже довго. Всього лиш 3 хвилини. І то не помню.
Тень. Опа, тормозить! Тормозить. В самий низ не спускайся. Не спускайся в самий низ. Бо там ти не зможеш, кайло в тебе должно бути лучше, щоб рубати знизу.
А, ой.
Коротше,
Війна дир дир.
Тут пацан уже нормальний. Я зараз він підкоп ідеальний, хороший зробив. Зараз копатися будемо вдвоєм. Коротше, вийди з шахти, вийди з шахти.
Чого?
Та бо там там важче руди добувати. Байк, що з тобою? От сюди-ка. По стінки. Я тепер буду як опять, як завжди, Чоловік-паук. По стінах буду ходити. Фух. Я в стіні буду ходити. Як всегда. Як всегда. Всегда я ходю по стінах, бо я Чоловік-паук. Щоб добути руду, я буду ходити по стінах. А! А ну як, а мені як туди на. Так. І падаю. Тікс, тікс, тікс. І падаю. Та ну блін. Стуло якесь нове. Отак от попробуємо. Отак от іди сюди, а моє. О, пішло діло. Нормальний режим?
Ні.
Чо?
Мені ж такі режими не подобаються, Богдан.
А мені подобається, ну яка різниця?
Яка обычно.
Але мені теж той режим не подобався.
Угу.
Я тобі кажу.
Мені теж він не сильно так подобався.
Так чого ти сказала, він мені подобається, а?
Я не говорила, що він мені подобається. Я сказала, що ну, він нормальний, я сказала так.
Обзор. Шахти, яку я не можу залізти. Сюди як мені залізти? Оце й треба виходить прибирати. А сколько вже буду рюкзачок спускаться? Выгружать, наверное. Тільки, а ти там камінь добуваєш чи що?
Ні.
Руди?
Ну да.
Бо через те, що там же ж так камінь не продається.
М.
Він тобі взагалі не дасть сундучок тобі. Сюди воно, наверно, буде зараз вилазити. Нічого тут немає. Опа. Оце пропустив воду. І так і пропускаю її. Хопа, хопа.
Ну я вообще не можу вибратися так, то есть тут камінь. Ну я не можу вибратися.
Наверх?
Да.
Можеш до мене прийти. У мене вже підкоп зроблений.
А де ти хоча б?
А ти не бачиш мій цей? Отой мій байк.
Нет.
А тоді не написав? А я.
Я вообще в пещере, ты о чем? Як я должна щось спати?
Короче, прийди до свого байка.
Як я прийду, если я говорю, я застряла в пещере.
Я погнав, це, значить, на своєму байку до тебе.
Ё-моё!
Так ну не знаєш, де я.
В самій глибині.
Нет.
А де ти?
Я говорю, я в пещері.
А де пещера?
В камине там, де я копалась.
Опять під'їжджаю. Може, побачив, може ні. А, понятно. Я вже бачу твої тунелі.
Опа.
Погнали, ось выход.
А,
Та не туди! Туди! Ось выход.
Зачем я не глухая?
І тепер оцей камінь треба зламати.
Уже зламала.
Все. Жди, я зараз. Бери свій байк. Бери свій байк.
Ща жди.
Сідай на нього. Їдь за мною. От сюди під'їжджай.
Щас.
Ти побачиш мій байк і дірку. Ой, блін. Не та дірка, наверное. Чи та? Наверно, не та. Не та. Да. Ось сьо. Не, блін, не та. Ось сьо! Все, нашов. Наверно. Такого. Тормози!
Ай. Ай, надо.
Була я тормоз. Сюди залазить треба якось. Хоп. От так от якось. Цей треба зламати ось. Іди, бачиш мене? Де ти вже?
Я уже мост переезжаю.
Ну хорошо, ти йди здавай воду. А я купатися буду. А ти зачем вообще туди поїхала?
Куди?
До моста.
Я вообще домой поехала.
А зачем ти поїхала туди? Щоб здати куди?
Ну да.
А я повністю загружу ще й байка. Поки ти там капелютку загрузила, я тут зараз ще й рюкзак повний загружу і повний байк. В тебе і в мене байк може грузити в себе. Тільки важко добувати цю руду. Якщо чесно.
Я свій дом не можу знайти. Це що за прикол?
Хм.
О, наконец-таки. Дом же ж голубим надо, щоб світився, наверное, да.
Угу. Так, оце ще треба. Оце добуду. Це добуду. Це добуду. Погнали. Ще оце добувати. Ну, давай, добувайся ти вже. Так довго якось. О, тут високо. Я тільки шукав одну руду і все. Есть. Восемь, восемь. Погнав. Я тепер тільки їду вже додому. Якщо б ти розуміла, тут в мене нагружено на машинки 16. Вона перевертається, в дрифт заходить, подвеска губить. Ну тут вже і капець уже скоро буде. Йо-моє, оце я в боком.
Пів, пі-пі-пім. О! Погнали! Чи ти в шахту їдеш?
В шахту.
Хорошо, їдь. Мені. А я досі помню, де мій домик. Віу! От сюди стаємо.
Я не в шахту, я тут хочу проїхати, ну, одне, ну, сто. Если я його ще не сильно так завода, ну, На ході.
Всё. А я жду, поки в мене вдався, щоб купити собі лучший байк або поїхати купити собі лучше кайло. Скільки тут байк коштує? 1000. Ну да. Ну, хороший байк. А поїду на. Де смітник? Я хочу дещо переробити. Так, йоп. О, все. Оце як мені? Та ну не так я хотів. А що ти робиш там уже?
Копаюсь.
А я собі конвейер удлиняю.
Зараз уже останню детальку вбирай, тепер став її по-другому тільки так от. Та ну не туди мені треба її ставити. Та ну блін, я хочу поставити. О, все. Тепер дай оту штуку треба поставити. Де вона? Оця. Да. Все, я поїхав до тебе. А ти, Злата, а чого ти не грузиш байк?
Так я погрузила собі у байк.
Угу.
Не грузю, да?
Це їдеш, я так думаю, додому.
Мгм.
Понятно. А я зараз буду собі їхати шукати кайло. Купити. Ну, тільки зараз байк куплю новий. А то я її вже трошки надоїв і мало вміщає в себе. Джон Сіда. О, здорово.
Здрасте.
Если хочешь, дивися, і цей. Если ти будеш. А, ти поїдеш? Поїхав. Просто я тобі хотів показати дещо. А хто? Тут пацан якийсь дебіл, він розрив скільки всього.
Це я вообще-то. А що со
І вгадай, що ти роздовбала мій тунель.
М? Мене стояв там спеціальний вход.
Я в тунель не заходила. Я в тунель не заходила.
Так його збоку можна поламати. Ні, це не тут, а він. Ну як, то був не тунель, то выход наверх був такий. Закопчений. Понятно, тепер як мені доставати туди? Надо байк підганять, щоб на нього ставати. Ну. Погано те, що драбину не добавив. Да.
Ні, бо я вообще, ну, не гуляю.
Та мені. Карамислі мені. Я гуляю.
Що?
От сюди драбину, щоб добавили мені. Я же ж гуляю.
Ну тебе добавили. И все. Я ж не гуляю. Зачем мне вообще?
Ще один тін.
Може, давай другий якийсь уже режим?
Ну, хорошо, подожди тільки.
М?
Я хочу зараз до усе це і дособираю. Пліз. Дюн-дюн-дюн-дюн. Дюн-дюн-дюн-дюн. Сюди треба буде копати. Ще один тін. Загружаємо сюди. Пікс. Давай.
А ти там уже що робиш?
Нічого.
Досі на базі в себе?
Нет.
А що? Вийшла.
Нічого. Я ж говорю, нічого.
Як це можна нічого не робити? Як ти жива? Нічого не робить. Як це дихати же ж надо?
Нет. Я ж демон.
Ти вже задовбала своїм оцим демон, демон, демон.
Я не каждый раз говорю демон.
Каждый. Ай.
Если б ви не чули, то я за оце тільки ось зараз сказала демон.
Відео закінчується.